Головний зміст роботи податкової сьогодні спрямований на реформування та злиття двох структур – і митниці, і Державної податкової служби.
Местные налоги, они поступают непосредственно. Все какие-то вопросы поступления. Ну и тогда
Почалися перші шляхи об'єднавчих спільних зусиль.
развиваться, то положение четко прописано, и тенденция остается прежней на э, сервисное обслуживание бизнеса, упрощение э, разрешительных систем, упрощение выдачи свидетельств, э, снижение налогового э, нажима на бизнес, создание э, благоприятных условий для инвестиций.
Сергій Шинкаренко зазначив, що об'єднання податкової та митних служб в одне міністерство зборів податків суттєво вплинуло і на головний показник роботи – це збільшення відрахувань до зведеного бюджету та бюджетів місцевих рівнів.
Или акциза, то часть платежей видите, как сегодня Иванове
Результати за підсумками першого кварталу досить показові.
проходя через некоторые теневые. Поступления составили в первом квартале во все виды бюджетов, то есть, так мы говорим, сводный, да, бюджет, это порядка семьсот девяносто три с половиной миллиона гривен. Это на девяносто два и пять десятых миллиона больше прошлому, к периоду прошлого года, первому кварталу прошлого года, или на тринадцать и два десятых процента.
Досягнуто також зростання нарахувань податку на додану вартість.
Затем схема инспектора электроконтролера.
Багато підприємств отримали можливість автоматично відшкодовувати П Д В.
Меняются все перекрасываются. Попадает когда он теряет массу движения в ногу со временем.
Реформування продовжується як на всеукраїнському рівні, так і торкається об'єднавчих процесів і на обласному.
При объединении